Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом! Бажаю, щоб в цьому новому році, 2023-му, збулося найзаповітніше бажання всіх українців, і Україна обов'язково перемогла у війні з Росією. Сьогодні хочу поговорити з вами про мрії, бажання, плани на новий рік. А ви складаєте якийсь список, записуєте свої цілі, плани, бажання, мрії? Я завжди знаю, що я хочу зробити наступного року. Інколи записую, інколи не записую. І незважаючи на те, що в нашій країні зараз іде війна, ми все одно маємо багато здобутків, як особистих, так і в цілому країни. І я вірю, що Україна переможе, це безумовно, <laughs> навіть не обговорюється, і що ми матимемо гарне майбутнє, найкраще майбутнє. Ми дуже розвинена країна. Я вам розкажу свої спостереження, які я маю, ну, це, мабуть, буде в наступному відео, які я маю про життя за кордоном, у Європі, у Польщі. І коли здалеку дивишся на якісь країни, тобі хочеться там побути, пожити, але коли починаєш жити, то розумієш, що ніщо не досконале. Ніщо не досконале, жодна країна не досконала, є щось краще, є щось гірше, є чому повчитися, є що хотілося б взяти з собою і втілити у нас в Україні. А є те, що хочеться змінити в європейських країнах. Але це тема наступного відео. Я мала цілі і бажання на 2022 рік. Вони були заплановані заздалегідь, бо, наприклад, я планувала купити автівку в березні чи квітні 2022 року. Я над цим працювала, збирала гроші, нарешті мала ту суму, яку я готова витратити на автівку. Я збиралася повернутися до стрип-пластики, а можливо навіть спробувати Exotic Pole Dance. Я мріяла знову подорожувати, бо нарешті було знято карантинні обмеження і кордони були відкриті, і можна було подорожувати не лише Україною, а нарешті подорожувати Європою і іншими країнами. Також я хотіла почати свій YouTube канал. Ось, і озирнувшись на минулий рік, я зрозуміла, що більшість моїх планів вона була реалізована, незважаючи на війну і всі обставини. По-перше, я купила собі автівку, це було у квітні 22-го року, і розмитнення було нульовим тоді, і в травні я їздила в Україну, щоб її переоформити на себе, поставити на облік.
Подорожі. Так, знову можна було почати подорожувати. І минулий рік, саме 6 січня 2022-го, почалося з того, що ми з чоловіком полетіли до Кракова. Ми прилетіли на один день, і на кордоні <laughs> прикордонник запитав, на скільки днів ви приїхали у Польщу? Ми такі, ми завтра відлітаємо назад. Він каже, як то ви на один день просто погуляти? Ми такі, так, на один день. Він каже, о Боже, які то були <laughs> знижки на квитки, що ви на таке рішилися. А потім я пішла на Exotic Pole Dance тут у Зеленій Гурі. І нарешті здійснила цю свою мрію, хоча я дуже боялася, мені було страшно, мені здавалося, що я не зможу, але все дуже класно, мені подобається, я продовжую займатися цим. Я створила свій YouTube канал, на якому ви зараз знаходитесь. А спочатку в мене була інша задумка, я хотіла знімати про рослини, про вирощування їх на балконі, бо саме цим я займалася в Харкові, мене це надихало, я хотіла про це розповідати. Але так трапилося, що цього року я цим не займалася. Але я все одно рада, що почала YouTube канал, і я від початку планувала робити його українською. Моя українська недосконала, я роблю дуже багато помилок, і коли я монтую відео, я це бачу. Але це такий великий стимул, це така мотивація вчити, удосконалювати свою мову і спілкуватися на ній якомога краще. А ще в грудні, здається, це було 25-те, тобто Різдво, і я сіла писати плани і мрії, бажання на наступний рік. Я з собою з Харкова взяла такий зошит. І сюди я записувала якісь свої особисті думки. І він лежав весь цей рік, я його навіть не відкривала. Але коли я сіла писати, я навіть з фото написала свої бажання, коли я сіла писати свої цілі на наступний рік, на 2023, я побачила, що в мене було записано цілі на цей, на 22-й рік. Подорожі за кордон. Я подорожую за кордон. Купити машину. Так, я купила машину. Відпочинок на морі. Було. Я їздила влітку у Гдиню. Це було Балтійське море, але я таки окунулася в ньому і було <laughs> дуже гарно. Незвично, хотілося на тепле море, але на той час я не мала підстав для виїзду з Польщі і повернення назад. Це вже потім зробили Дія.ПЛ, з якою можна Подорожувати, виїжджати з Польщі, повертатися. Ось, але на той час не було такої можливості, то я подорожувала Польщею і на морі я була. Створити YouTube канал про рослини. Зараз це YouTube канал про мене, про моє життя в Польщі. Планую також подорожі вже цього року за кордон, візьму вас з собою, все покажу. Так, заняття спортом, стрип-пластика, пілатес або Exotic Pole Dance. Ну, Exotic Pole Dance. Є якісь плани і цілі, які ну так, наполовинку були виконані. Але їх також відмітила, що ну, треба займатися цим. Один із таких пунктів – це знайти джерела розслаблення, наповнення енергією і знаходження гармонії в собі. Над цим пунктом я працюю, поки не все виходить, інколи це дуже складно. Але я зрозуміла, що потрібно себе слухати. Якщо хочеться лежати цілий день, то треба полежати цілий день, розслабляюча ванна, заняття спортом, знову ж таки. Ну, тобто багато таких пунктів, але поки от на 100% я цей дзен не постигла. Що далі? Були якісь плани, цілі і мрії, які не було реалізовано, але там не все залежить від мене. І ще один такий пункт, про який я, ну не те, щоб мріяла, про який я думала, це пожити деякий час за кордоном. І це не стосувалося переїзду там у Польщу, про Польщу не думала, я думала про інші країни. Але ось якимсь чином якраз це бажання <laughs> реалізовано цього року, і я вже 10 місяців живу у Польщі. Цікавий такий факт, цікавий досвід. Я хотіла жити у Польщі, працювати онлайн, не в Польщі, жити за кордоном, працювати онлайн. І зараз я це маю, але насправді це не приносить такого задоволення, як би хотілося, того задоволення, про яке я думала. Бо в мріях то було зовсім інакше. А зараз це не зовсім мій вибір. Це скоріше вимушена дія, бо Харків постійно під обстрілами досі. Так, багато людей там живуть і І я хочу додому, <laughs> я хочу в Харків і маю на меті поїхати у Харків навесні. Сподіваюся, що вже буде потише, а в ідеальному плані ми вже переможемо, я зможу повернутися додому. Отже, я написала свої плани на 2022 рік. Планами я називаю те, що я можу реалізувати. Тобто це ті задачки, які, 100% я можу прикласти свої зусилля і це отримати. Я назвала це плани і цілі, так, і до цього я буду йти. А ще я маю деякі мрії, бажання. Я всі не буду показувати, але якщо вони збудуться, обіцяю з вами поділитися. Ось, і якраз цього року мені чомусь захотілося зробити цю ілюстрацію з фото. Я такого ніколи не робила, в мене просто прописані, ручкою прописані строчки, що я саме хочу. Ось. А тут мені захотілося зробити це з фото, і тут є бажання з Ютубом. Ось. Це не зовсім те, що залежить від мене. Я, звісно, повинна докласти зусиль, щоб це отримати. Але це залежить ще від деяких факторів. І тут є такі бажання, які залежать не лише від мене. Треба, щоб інші люди були залучені в це. Треба про збіг обставин якихось, щоб це було реалізовано. Ми, звісно, впливаємо на наше життя. Ми можемо докладати зусиль і робити усе, щоб воно було краще. Але ми повинні розуміти, що не все залежить від нас. І я ніяк не можу вплинути і на війну в Україні чи її завершення, так? Я можу донатити, я можу підтримувати чоловіка військового, я можу підтримувати друзів військових, але прям так, щоб піти щось зробити і війна закінчилась, ні, на жаль, я не можу. І так є багато таких факторів, на які не можна вплинути. Це частинка твого досвіду, твоїх зусиль і частинка інших факторів, дій інших людей, які повинні скластися, щоб твоє бажання збулося. Всі мої бажання, вони реалістичні. Це не типу полетіти у космос. Хоча також цікавий досвід і, мабуть, колись можна про це помріяти. І ці мої бажання, мої мрії, вони справжні, вони щирі, вони реалістичні і вони можуть збутися при збігі багатьох обставин. Буду дивитися, як це вийде, і обіцяю, що в кінці наступного року або на початку 2024-го розкажу, що в мене вийшло, а що ні. І є у мене такий перелік планів, цілей, які я буду робити, з якими я буду працювати, в які я буду вкладати свої зусилля. Я думаю, що вони будуть виконані. Якісь, можливо, я буду викреслювати, а якісь доповнювати в залежності від того, як буде розвиватися життя. Ось таке відео у мене вийшло про плани і цілі на наступний рік. Буде цікаво почитати, як ви до цього ставитесь. Пишіть у коментарях. Так, я знаю, у мене ще немає жодного коментаря <laughs> на каналі. Але це одне із бажань на наступний рік, <laughs> якщо вже говорити про канал. І, можливо, це відео якраз і стане тим поштовхом, коли ви поділитесь, як ви плануєте рік, чи ставите цілі, задачі, плани, формуєте бажання і мрії на цей рік, як ви це робите, можливо, ви в новогодню ніч якраз робите ті бумажечки, що там спалють, потім у шампанських додають, чи якось так. Хтось, може, пише, як я, хтось, може, робить це з фото, може, це якась мапа бажань, яка зараз є. Мені здається, що треба мати плани і цілі, можливо, в голові. Так, для когось це також є гарним рішенням. Комусь треба прям викреслювати олівцем, що який я молодець, я це зробив, чи ставити галочку. Ну, я, наприклад, минулорічні цілі там зеленим так поставила галочки, де було зроблено і реалізовано те, що було мною задумано. Ось. Я знаю, що найбільший здобуток 2022 року – це те, що ми не втратили незалежність, це те, що ми всі згуртувалися в Україні, кожен робить щось, щоб наблизити нашу перемогу. Донатить, волонтерить, підтримує інших. Хтось із хлопців пішов воювати, хтось, на жаль, віддав своє життя за незалежність. І це водночас і сумно, і дуже надихає, що ми можемо так згуртуватися, що всі почали спілкуватися українською мовою. Не у всіх виходить, але ми всі зможемо з часом це зробити. І просто треба прикласти зусиль і навчитися. Це якраз один із моїх планів, моїх цілей на наступний рік – це удосконалювати українську мову.
Так, там є і англійська, і польська, яку треба вдосконалювати, але українська стоїть на першому місці, бо я хочу мелодійно, гарно, без помилок спілкуватися українською, бо я українка. Ось. Діліться вашими планами, цілями, бажаннями, мріями на наступний рік під цим відео. Мені буде дуже цікаво почитати, і я обіцяю відповісти кожному, бо я поки <laughs> не маю такої великої аудиторії, щоб не мати змоги відповідати. Тому, якщо ви поділитесь зі мною, то я обов'язково відповім вам на ваші коментарі. Бажаю ще раз всім здоров'я, бути щасливими, бути живими і обов'язково, обов'язково перемогу Україні у 2023 році. Бувайте!